Правовий та податковий простір для технологічних компаній. У Києві відзначили третю річницю проєкту «Дія.City». Чого досягли розробники та що від того отримала вітчизняна ІТ-галузь, а також яких змін очікувати від платформи найближчим часом, Єлизавета Яковлева розповість.
Вже 3 роки простір «Дія.City» – це рушійна сила розвитку вітчизняної галузі інформаційних технологій. Унікальний правовий та податковий простір для IT-компаній в Україні відкрили в лютому 22-го року, буквально за 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення РФ. Усе, аби зробити нашу державу більш привабливою для інвесторів, а українським фахівцям забезпечити комфорт у сфері державних послуг і розвитку технологій.
Наш IT-сектор – найбільший експортер послуг в Україні. Він посідає друге місце в загальній структурі українського експорту після агропродукції. За підсумками минулого року експортна виручка IT-послуг становила 6,4 мільярди доларів. Це і є посилення нашої економічної стійкості. Ми створюємо ефективну екосистему для розвитку інноваційних компаній, і ми впевнені, що розвиток новітніх технологій зробить Україну сильнішою, наблизить нашу перемогу.
За 3 роки в рамках проекту об'єдналися понад 1500 компаній, в яких сумарно працюють більш як 100 тисяч людей. Усі вони не лише розвивають галузь, а й активно допомагають захищати Україну, адже технології – ледь не головний фактор, завдяки якому можна перемогти в сучасній війні.
Всі продукти геймченджери на полі бою, які сьогодні є, вони є резидентами Дія.City. Тобто, по факту, да, компанії, і ви їх знаєте добре, да, компанії, які вбивають більше росіян і техніки, вони всі є резидентами Дія.City. І добре, що ми всі з вами доклалися також до цього ще й з цієї точки зору.
Дрони для фронту, розвиток штучного інтелекту і навіть біонічні протези власного виробництва – це далеко не повний список того, що допоміг створити в Україні проект «Дія.City». Учасникам, які зробили найбільший вклад на честь третьої річниці, вручили спеціальні нагороди. Вітчизняними розробками завдяки «Дія.City» активно цікавляться компанії по всьому світу, а Україна, навіть не маючи надрозвиненої економіки, отримала шанс стати у сфері технологій на один рівень із провідними державами світу.
У більшості країн, які намагаються перейти до цифрової економіки, що їм то потрібно? Їм потрібно йти за зовнішнім ресурсом. Вони мають піти, наняти якихось там McKinsey, консультантів, якісь завести в країну, це зараз арабські країни, до речі, роблять, завести в країну людей. В нас настільки круті продукти, які є, ну, там, може, в Америці є там одна-дві компанії, які зможуть це повторити. І змогли це повторити. Тому це точно каталізатор.
І зупинятися розробники та учасники проєкту «Дія.City» не планують, запевняють у Міністерстві цифрової трансформації. У планах впроваджувати так звані наукові парки для вищих навчальних закладів. Єлизавета Яковлева, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.